Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. У Кривому Розі відбулася товариська гра з хокею, присвячена пам'яті відомого криворізького тренера Анатолія Безсмертного. На лід вийшли команди «Криворізькі яструби» та їхні ровесники з обласного центру. Гра видалася результативною і переможець визначився тільки в овертаймі. Остаточний рахунок зустрічі п'ять чотири на користь наших земляків. Збірна Криворізького ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою виборола друге місце на шостій всеукраїнській спартакіаді з військово-прикладних видів спорту. До програми змагань входили забіги на сто та три тисячі метрів, а також подолання смуги перешкод. У двох оздоровчих таборах, які працювали на базі ДЮСШ номер вісім та десять, підійшла до завершення перша зміна. А в Інгулецькому районі завершилась спартакіада серед закладів відпочинку з денним перебуванням. Про відпочинок юних прихильників спорту дивіться в наступному сюжеті.
Закінчення першої зміни у оздоровчому таборі «Олімпієць», який функціонує на базі ДЮСШ номер десять, відзначили великою спортивно-розважальною програмою. Для п'ятдесяти вихованців, які впродовж червня оздоровлювалися та набиралися сил, підготували щось на зразок веселих стартів з сюрпризами та різноманітними конкурсами.
Сработала профессионально команда преподавателей, воспитателей, доктор наш. И э, дети были довольны, они активно участвовали во всех мероприятиях, которые проводились в этом лагере. Это были и хороводы, и игры, и эстафеты. Мы посещали э, кино, детские площадки, знакомились с городом, поэтому дети очень активно участвовали, были э, довольны.
Слід сказати, що басейн у десятій спортшколі працював впродовж всієї табірної зміни. Саме тут діти мали змогу сховатися від спеки. У прохолодні ж дні для дітей були організовані походи у кіно та ляльковий театр. На повну потужність працював басейн у ДЮСШ номер вісім. На блакитних доріжках впродовж першої зміни мали змогу поплавати учні семи пришкільних таборів.
Наш бассейн предоставил голубую воду семи школам района и города. Оздоровил около двухсот пятидесяти детей. Тренера нашей школы проводят инструктажи по технике безопасности, а затем проводят увлекательные занятия по плаванию с играми и развлечениями.
Також тут впродовж червня проходили навчально-тренувальні збори за участю спортсменів восьмої та першої спортивних шкіл. Останні готувалися до участі у чемпіонаті України з плавання. В парку імені Савицького було дано старт спартакіаді Інгулецького району серед закладів відпочинку з денним перебуванням. В програмі змагання з легкої атлетики, міні-футболу, піонерболу, настільного тенісу та плавання. Для того, аби цей спортивний захід пройшов на високому рівні, районним спорткомітетом було вручено командам футбольні та баскетбольні м'ячі. На цей час відомий переможець змагань з плавання. Ним стала команда вісімдесят другої середньої школи. Плавці цього закладу були сильнішими на двадцятип'ятиметрівці, вільним стилем та в естафеті.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.